Перш ніж ми приступимо до побудови рукава, ми з вами спочатку переведемо цю конструкцію на кальку. Ну, за моделлю це буде сукня зі спущеним плечем, тому зараз ми з вами від точки О один по прямій відкладемо бажану довжину плеча і намалюємо плавну лінію до перетину з дугою П два П'. Наведемо. Оцю частину рукава ми брати не будемо, а візьмемо сукню зі спущеним плечем. Ну що ж, починаємо переводити на кальку. Зараз кальку підготували, її треба буде поєднати два листа кальки. Ми їх поєднаємо за допомогою малярного скотчу. Дуже удобний і практичний, ніж канцелярський скотч. Ми з вами що зробимо? Ми на кальку переведемо пілочку та спинку. Ну, почнемо зараз переводити, щоб ви бачили, а потім продовжимо вже за камерою. Потім виріжемо цю калічку, цю викройку і вже на нашій конструкції почнемо строїти сорочку і сорочечний рукав. Даже не сорочку, а пройму до нашої сорочки і сорочечний рукав. Так, починаємо обводити. Так, пілочку обводимо, наше спущене плече, бічний зріз.
І так, ми обвели викройку, зараз її виріжемо, підготуємо нашу викройку до подальшого розкрою сукні. Ну, а самі продовжимо працювати з нашою конструкцією. Вважаю, що ви підготували вже для конструювання і міліметрову, міліметровий папір, придбали вже кальку, маркери кольорові або фломастери, олівці, гумку, для того, щоб починати строїти. А також, вважаю, ви вже придбали і тканину, з якої будете пошивати. Або це буде у вас сукня, або блуза, можливо, туніка, а можливо, хтось захоче і халат. І так, відкладаємо нашу підготовлену вже викройку і починаємо працювати з нашою конструкцією. І так, <clears throat> звернемо увагу знов-таки на нашу ж точку О один. Від точки О один ми спускаємося на два сім сантиметрів і поставимо точку О два. Чому два, чому сім? Тому що це вже за моделлю. Настільки ви хочете, щоб ваше плече було спущене. Ми відмічаємо п'ять сантиметрів і ставимо точку О два. Тепер точку О два ми з вами з'єднаємо такою дугою з точкою П штрих. Тепер оця ось дуга О два П штрих, ми її з вами зараз поділимо на три рівні частини.
Працювати ми з вами будемо з нижньою одною третьою частиною. В нижній частині ми поставимо перпендикуляр і проведемо вправо і вліво по півтора сантиметра. От перпендикуляр у нас буде по півтора сантиметри вправо і вліво. Тепер ми зможемо з вами вивести нову лінію пройми. Це буде пройма спинка через точки О два, півтора, П штрих. О два, півтора, П штрих. Зараз ми працюємо з дугою П штрих, П два. Від точки П штрих в сторону П два по кривій відкладаємо два сантиметри і ставимо точку два. І у нас знову утворюються точки О два, півтора і два. Ось три таких точки, які ми також поєднуємо. І отримуємо таким чином окат рукава. Зараз ми наведемо маркером, щоб було вам видно і зрозуміло. І так, точка О два, півтора і П штрих. Отримуємо пройму спинки. Так, наведемо, щоб вам було краще видно, да? Точку О два, півтора і два наводимо, це окат рукава для спинки. Для того, щоб е, отримати пройму для пілочки і окат рукава для пілочки, нам потрібно на одній третій проймі заглиблитися на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. І тепер точку О два, нуль п'ять П штрих наводимо маркером. Це у нас уже буде пройма для пілочки. І точку О два, нуль п'ять і два, це у нас буде окат для полочки. Ось такими легкими і нехитрими діями з базової основи цільнокраєнного рукава ми з вами отримуємо сорочку з втачним рукавом. Підписуємо в рукав, це буде згин. Центральна частина синім підписуємо, це пілочка, середина пілочки, червоним маркером підписуємо, що це центр спинки. Ну, якщо плануєте зробити середній зріз на спинки, то тоді можна трохи приталити на один сантиметр. В прошлому відео ми про це вже казали. І буде у нас шов і трохи буде приталене. Ось така пілочка, такий рукав, спинка, пілочка, рукав. Задавайте питання, якщо у вас будуть по цій конструкції, я вам на них буду відповідати. Бажаю вам успіху і очікую ваші роботи.